Дослід палаюче залізо. Вам треба для фольга, як ізолятор, або якась негорюча поверхня, вата залізна. Я просто на вашому місці я просто купив цей коробку палаюче залізо. Експеримент. Сірники в комплект не входять. І оце теж в комплект не входять. Це для прикладу. Дивіться, ми ж знаємо, що залізо не горить. О, навіть якщо я поставлю це в мікроволновку, я не буду це робити, то це як залізо, воно не нагрівається, воно. Коротше, я вже пробував на рябчику таке в мікроволновці. То ось залізо горіти не може. Якщо ми його просто так підпалимо, наприклад, оцих скрепок. От якщо я їх зараз підпалю, вони не загоряться. Ну, може, там трохи почорніють чи щось таке. Але горіть вони не будуть. Ось я можу зараз показати. Ось, щоб ви бачили для прикладу. Ось скрепка. Ось сірники. Ну, ось, ну. Я беру одну скрепку. І ось, дивіться. Якщо я спробую. Ну, що станеться? Воно почорніє. Так? А горіть воно не буде. Ну, ось воно почорніло, але воно не горить. Секунду. Ладно, якось без цього. Дивіться, фольгу це обов'язково, того що все ж таки поверхня може виявитись горючою. І щоб у вас не було пожежі, на всякий випадок можна підготувати воду. У мене вона холодна, і холодна фольга виходить, вона, я її тоненько зробив. Це щоб воно не загорілось. Ось. Ми беремо це і беремо це. Ось. Так. Поставлю сюди. Ліхтарик не можу включити на 4К. Дивіться, ось саме залізо не може горіти. Це залізна вата. Це не обман, це не звичайна вата. Ну, ось вона вже мені в руки повпивалася. Ох. Ви знаєте, сам подивився, я взагалі не зрозумів, що це.
Вата, залізна вата, вона, звісно, може горіти. Я хотів би провести якийсь експеримент, перевірити, чи може при якихось там умовах горіти кусок заліза, а не кусок залізної вати. Чи що це? Фу. Металева вата. О. Пахне, як оцей напій заліза, якщо б його пили. Я його пив. Понятно. Спроба два. Вау. Oh my gosh. Бачите? Фольга не горить. А чого фольга не горить? То що це кусок заліза, по суті. Да, я думаю, я очікував чогось більше, ніж просто гарячої вати. Залізо може горіти за певних умов. Звісно, воно в форматі вати буде горіти. О. Все. Ну, вона почерніла, але вона не згоріла. Ну, тепер виходить як скрепка. Я не знаю, як вони з того заліза цю вату зробили. Але ось оце те ж саме, що й оце. Тільки це мілке, а це нормальне. Да, м'яко сказано. Так що залізо ми перевірили, воно воняє. Причому можемо перевірити те, що це залізо. І воно чорніє, але не іспаряється. Так само, як оце. Як оце. Мінус скрепка. Ну ладно.